У великій залі арт-коледжу останні приготування. Цього разу тут готуються не до концерту. Студент естрадно-циркового відділення Роман Галішніков розминає м'язи, спробує встановити рекорд України із жонглювання на швидкість.
После истечения минуты, или мы просто зафиксируем его на видео и все?
Протягом хвилини хлопець має зробити максимальну кількість кидків трьома булавами.
Він починав займатися ще в три роки, але починав він, крутив обручі. Мабуть, вже років шести він почав потихеньку жонглювати м'ячиками тенісними звичайними, жонглював кільцями трошки, а потім ми йому подарували на день народження булави. Перші це були такі звичайні булави, ну, репетиційні.
Його батьки Ірина та Андрій Галішнікови додають, здається, син готувався до цього моменту із дитинства, бо жонглювання – це по-справжньому його життя.
Такий стан, я думаю, відчувають всі батьки, які ти не можеш віддати свої сили, ти не можеш зараз нічого. Я навіть ну, вважаю, що на даний час даже Роману зайві якісь слова. Наша позиція як батьків зараз десь там за кулісами. Ось ми знаходимося, але я вважаю, що ми не повинні давати якісь зовнішні хвилювання.
Зараз хлопець жонглює іменними булавами відомого циркового діяча Маріо Берусика. У родині вважають, вони принесуть йому вдачу. Та попри це, протягом багатьох місяців Роман і сам багато та наполегливо тренувався.
Кожного дня ми працювали в залі для того, щоб його тіло, його руки були готові саме до такого результату, який він заявляє.
На рекорд Роман Галішніков заявив сто вісімдесят — сто дев'яносто кидків. Він мав їх зробити трьома булавами протягом шістдесяти секунд.
Мысли отключи. Мысли отключи.
Угу.
Ни о чем не думай. Начинаешь думать и ждешь, покуда мама тебе скажет.
Враховуючи швидкість, з якою жонглер працював булавами, рекорд фіксували на камеру. Таких підходів було три, аби підрахунок був більш прозорим. Урешті, замість заявленої кількості, Роман зробив двісті шість кидків. Про встановлений рекорд повідомила Олена Булах, представниця нацреєстру, яка у своїй скарбничці має понад сорок власних, офіційно зафіксованих досягнень.
Це унікальний рекорд. Я вважаю, що такі рекорди, вони, вони мотивують молодь нашу і дають змогу рости.
Рекорди із жонглювання встановлюють по всьому світові, але в Україні Роман став першим шістнадцятирічним юнаком, який підкорив цю висоту. Хлопець додає, натхненником був його кумир Маріо Берусик.
Я намагаюся зараз переплюнути Маріо Берусика. Це чеський жонглер, який працює у передових цирках світу.
А, Тому я вважаю, що для того, щоб побити його рекорди, а, потрібно тренуватися над мірою людської можливості.
Нині Роман повертається до Болгарії, де працює в одному із європейських цирків. Там продовжить готуватися до нового рекорду. Тепер це буде жонглювання чотирма булавами. А потім, додає, можна буде і зазіхнути на новий світовий рекорд – найшвидше жонглювання п'ятьма булавами. Тетяна Заєць та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.